Доброго ранку, наші маленькі друзі. Доброго ранку, дітки, каже Грайлик вам. Він дуже скучив за вами. Дітки, давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, рідний садочку. Доброго ранку всім миру й тепла. Дітки, сьогодні ми з вами знову будемо розмовляти про птахів. І так, давайте розглянемо наші картинки і згадаємо, про яких птахів ми розмовляли на прошлому занятті. Що це за пташечка? Так, горобчик. А це що за пташечка? Це ворона. Так, а цю пташечку як називають? Сорока, да? Подивіться, ворона і сорока чимось схожі, але у сороки бочок білого кольору. Так, давайте ще розглянемо картиночку. А це що за пташечка? Це снігур, да, дітки? Снігур. У снігура грудочка якого кольору? Червоного кольору, так, червоного кольору. Так, а це що за пташечка? Як називається? Синичка, да? А у синички, дітки, грудочка якого кольору? Жовтого кольору. І як ми можемо з вами сказати? Синичка яка в нас? Жовтогруда, повторили всі. Синичка жовтогруда. Так, а снігур який? Снігур червоногрудий. Снігур червоногрудий. Так, молодці, дітки. Дітки, а ці пташки зимують у нас у місті, да? І ми як можемо сказати на них? Які ці пташки? Зимуючі пташки, зимуючі пташки. Дітки, а чим вкрито тіло у пташок?
Пір'ячком. А як ви гадаєте, навіщо їм пір'ячко? Щоб їх зігрівати, да? Бо коли дуже холодно, пташки настовбурчаться, повторили всі, настовбурчаться, да? Їм холодно, але коли вони разом з граями, да, один біля одного, то їм стає тепліше. Пір'ячко їх зігріває, щоб вони не змерзли. Да, Грайлику? Так, вірно. Грайлик теж каже, що він знає, що пташок зігріває пір'ячко. Дітки, а як ви гадаєте, щоб наші пташки не змерзли, як ми повинні доглядати за пташками? Ми повинні будувати їм домівки, да? А ще, дітки, взимку ми повинні з вами зробити для них годівничку. По селу мете сніжниця. Розгулялася зима, а у нас є годівниця для маленьких пташенят. Ось, дітки, годівничка, яку дітки змайстрували разом із татом. Винесли її на вулицю і повісили на дерево. А як ви гадаєте, що ми повинні класти в годівничку? Так, дітки, зернятко, да? Зернятко. І пташки наші, бачите, побачили, що дітки насипали зернятко, прилетіли і почали його клювати, їсти, да? І вони не будуть голодними, їм буде тепліше, вони не замерзнуть тоді взимку. А пташків багато прилетіло. Синички, бачите, і горобчики, і ворони прилітають, і сороки, і всі-всі, і голуби, дітки. А ще пташок можна годувати крихтами хліба. Якщо у вас вдома вже черственький хліб, ви його змочити можете, нарізати маленькими квадратиками і винести, і нагодувати пташків. Не забувайте про це. Ну що ж, дітки, Давайте трішечки з вами відпочинемо, да, грайлику? І згадаємо нашу фізмінутку. І так ми з вами стали маленькими горобчиками, приготовили крильця і починаємо літати. Летів горобчик. Жив, жив, жив. А де ж мені спати? На печі, на печі. А що ж мені їсти? Калачі, калачі, гам, гам, гам. Ось який у нас горобчик, да, дітки? Молодці. Дітки, а ви знаєте, що коли наступає весна, у наших птахів з'являються маленькі пташенята. У горобчика, дітки, з'являються горобенята. Повторили всі. Горобенята. Так, у ворони вороненята, вороненята. У сороки з'являються маленькі пташенята, які називаються сороченята. Сороченята. Так, у снігура з'являються снігурята, снігурята. А у синички синичата, синичата. І так, грайлику, скажи мені, будь ласка, у наших пташків що навесні з'являються? Так, пташенята, да, дітки? Пташенята. І вони називаються по-різному, да? Якщо у ворони вороненята, якщо у горобчика горобенята. Да? Ось так. Дітки, а давайте з вами зараз спробуємо скласти маленьке оповідання. Давайте подивимося на цю картинку і спробуємо скласти маленьке оповідання. І так, настала зима. На дворі стало холодно, ще як морозно, да, діти? Випав білий пухнастий сніг.
Він випав на землю. Почали літати пташки, шукати їжу, а її немає, тому що сніжок засипав землю. І дітки вирішили з татом зробити годівничку. Тато виніс її на двір і повісив на дерево. А дітки насипали зернятко в годівничку. Злетілося багато птахів, які своїми дзьобиками почали дзьобати зернятко. Усі були ситі і задоволені. Вони дякують своїм дорослим, діткам і татові. Ось можна скласти таке маленьке оповідання, розглядаючи цю картинку. Да, Грайлику, а ти ще не зробив годівничку? Ні? Дітки, так давайте з вами зробимо годівничку для наших пташків. Треба попросити тата, і ви будете йому допомагати робити цю годівничку і потім повісити її на подвір'ї або біля якогось майданчику, де багато птахів, і будете кожен день виносити їм зернятко або хлібчика, да? І наші пташки будуть ситі, і тоді вони не будуть голодними і не змерзнуть. Ну що ж, домовились? І так, дітки, давайте з вами зараз згадаємо, про кого ми згадували на нашому занятті. Подивилися на цю картинку. Про кого? Про голуба. Ще про кого? Про горобчика. Ще про кого? Про ворону. Ще про кого? Про сороку, да, дітки? Про снігуря, про синичку, да? Дітки, а давайте скажемо, що спільного у наших птахів? Що?
Давайте розглянемо картинки і скажемо, що в них спільного. Так, у наших птахів є голова, да, дітки? Ще що є? Крила, да? Крила, хвостик, хвостик, лапки. Ще що є? Оченята, да? Дзьобики, якими вони клюють зернятко, да? Так, добре. А чим вкрито тіло в наших пташків? Пір'ячком, да? Яке зігріває їх. Так, молодці, дітки. А чим наші пташки відрізняються? Вони відрізняються за розміром, да? Є великі пташки, а є маленькі пташки. А ще чим? За кольором, да, діти? Вони різнокольорові. Ворона чорна, у сороки є бачок біленький, да? У снігуря грудочка червона, у синички жовтенька грудочка, да? А скажіть мені, будь ласка, снігур які ягідки полюбляє? Ягідки калини, да? Або горобини, да? Він прилітає, сідає на гілочку і клює ці ягідки. Ну що ж, дітки, молодці. Ви сьогодні були уважні, відповідали на запитання. І так, давайте згадаємо, що ми повинні зробити вдома. Грайлику, що ти зробиш? Так, Грайлику каже, що він з татом зробить годівничку. Ви теж? Добре, молодці. І ви мені потім пришлете відео, як ви робили годівнички і розвішували їх у своєму місті. Ну що ж, до побачення, мої любі друзі. До побачення, до нових зустрічей!